У роті. Нехай в хату за я його палицею, палицею так поб'ю, буде знати. Коли це в хату заходить. Іди сюди. Батько старий. А що ви, дівчата, плачете? Ой, тату, тату, ти знаєш, чоловік мій Михайло, така шерепа нештипурна кобелюга, паскудна, скотина, собачуга. Майже москаль, в городі собі панночку знайшов, до неї в гречку стрибає, портрети з нею змалював, на неї дивиться. О! Я його вішками, а ну дайте я подивлюся. А, та у неї ж борода росте. А носяра синій, мабуть, в чарку заглядає так. Таку поміняти мою доцю красунечку на таку алкоголічну подорву. Та я ж його вішками, вішками, а тут Михайлик в хату заходить. Добрий вечір вам у хату. Як накинулись вона на нього, а жінка плаче. Мати сварить, бабця стара костуром б'є, а батько вішками його поре. Е, хоч який хоробрий козак Михайлик був, а мусив з хати тікати. Переночував між свинями.